Дебати чи не дебати? Медіаграмотність для громад і небезпечні витівки паліїв сухої трави в інформаційному блоці від «Сфера ТВ Луцьк». З вами в студії Тетяна Нечипорук. Вітаю вас! Дискусія кандидатів вважається одним з ключових чинників впливу на результати другого туру виборів нового українського очільника. Проте, чи зустрінуться лідери президентських перегонів Володимир Зеленський та Петро Порошенко на стадіоні Олімпійський або деінде, нині не обговорює хіба що лінивий. Політичні оглядачі та прості волиняни теж висловили власне бачення з приводу доцільності та впливу дебатів на результати виборів.
Дебатам кандидатів у президенти бути, але...
Це швидше не дебати, це такі гладіаторські бої перед виборами, шоу. І, в принципі, це був ну, типовий крок Володимира Зеленського перевести це в формат шоу.
Адже, на думку політичного оглядача Антона Бугайчука, перед народом Зеленському виступати значно комфортніше, аніж перед галузевими експертами, які можуть запитати про речі, у яких кандидат, можливо, не обізнаний.
Ми не зможемо побачити, наскільки кандидати розуміються в такій рутинній, повсякденній політиці. Як вони вміють виступати і грати на публіку, ми вже, в принципі, побачили.
Волиняни вважають, що дебати потрібні, аби нарешті почути притомне бачення кандидатами напрямку розбудови держави. Здебільшого людей цікавить позиція Володимира Зеленського.
Кандидат в президенти Зеленський, він такий, я б сказала, що він трошки скриває, він не розкрив свої позиції, він не розкрив свої передвиборча кампанія, він нічого не хотів розказувати.
Я вважаю, що люди повинні почути ну, про майбутнє <laughs> нашої держави.
Молодь, що підтримує Володимира Зеленського, висловлює власну позицію.
Вони нічого, того, що все вирішують якби люди і ну, хіба що це може повпливати якось на думку людей. Тільки для цього. От. А так, то ці сутички не потрібні.
Чим може закінчитися, закінчитися такі дебати і чи, чи якось вплинути зможуть вони на думку людей?
Ну, я голосую за Зеленського, бо він новенький ще вже за тих старих кандидатів, які в Верховній Раді все відомо, а він новенький ще.
А є й такі волиняни, що без будь-яких дебатів впевнені, що посаду глави держави повинен обіймати чинний президент.
Я не знаю, що воно дасть. Я рахую, президентом залишиться Петро Порошенко та й все.
Скажу дуже мало. Я за Порошенка, от все, що скажу.
Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Фейки, пропаганда чи маніпуляція. Від того, наскільки ви медіаграмотні, залежить, як суспільство сприйме інформацію, викладену вами у соцмережі. Сьогодні фахівці Центру розвитку місцевого самоврядування Volyn навчали представників об'єднаних територіальних громад правильно розповідати про власні успіхи та досягнення. Про секрети та хитрощі у цьому напрямку дивіться далі.
Не лише розвивати О Т Г, а й правильно рекламувати власні успіхи у сучасному світі інтернет-павутини, виявляється, справа не з легких. Адже часто густо розмістивши ту чи іншу інформацію, можна стати жертвою різноманітних хитрощів, до прикладу, політиків чи недоброзичливців.
Нам треба відійти від цього українського комплексу страждань, а почати показувати, що є позитивного, і не боятися хвалитися.
Здійснювати позитивну пропаганду об'єднаної територіальної громади так, аби ще й зацікавити майбутнього інвестора. Ось правильний підхід до справи, тлумачить радник з комунікацій Центру розвитку місцевого самоврядування Олена Кузьмич.
Зрозуміло, що коли на сайті буде остання новина, там «Ми вітаємо вас з першим вересня» або ще Новим роком, то зрозуміло, що це вже навіть на якомусь моральному рівні буде відбивати бажання поїхати і глянути. Та громада може бути суперкрутою, але ж ніхто про це не буде знати.
Тож потрібно активно наповнювати власні сайти, каже Олена Кузьмич, та розповідати про різноманітні досягнення громади, розміщувати інвестиційні паспорти з привабливими для інвестора ділянками тощо.
Семінари є доволі е, такими насиченими, дійсно теми привабливі і багато чого почерпую, і що дійсно в своїй роботі завжди якби використовую.
Фахівець проектної діяльності та промоції Боратинської О Т Г Ольга Цус стверджує, зв'язок з громадськістю через соцмережі нині є дуже важливий і нерідко приносить додаткову користь у розвитку тієї чи іншої галузі. Тож, коли є можливість навчитися інноваційним підходам, вони, так би мовити, перші у черзі.
Ми ну, дуже, дуже активно працюємо над цим. Ми займаємося власним сайтом, у нас є сторінка в соцмережі, відвідуємо семінари, в тому числі у Центрі розвитку місцевого самоврядування.
Такі семінари вкотре підтверджують, що навчатися новому завжди актуально, а іноді ще й неабияк прибутково. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Непоправна шкода для екосистем, загибель тварин, загрози для лісових масивів і будівель. Ніщо не зупиняє паліїв сухої трави. Сьогодні наша знімальна група мимоволі стала свідками чергового підпалу, що ризикував перерости у страшну пожежу. Чим все завершилось, дивіться далі.
Такою пожежею закінчилось чергове спалювання сухої трави на території Княгининівської сільської ради. Спалахнув колишній сад радянсько-польської дружби. Зараз це людські паї. Побачивши з вікна свого кабінету незрозумілий дим, інспектор з питань благоустрою Ольга Матящук одразу зрозуміла – хтось знову взявся за своє.
Стовп диму.
Зразу насторожило. Десь щось горить. Придивилися. Ну, перша думка яка? Сад. Що може інакше ще горіти? Або луг, або сад. Поїхали, подивилися. Ну, якраз натрапили на пожежу.
Люди зовсім не думають про наслідки. Для економії свого часу і сил спалюють сміття, суху траву. Таким чином нібито наводять лад на полях. Службовці сільради з'ясовуватимуть, чи територія, що зайнялася, належить окремій особі, чи це власність громади, доповнює Ольга Матящук. Сильний вітер тільки посприяв розгоранню, і за лічені хвилини невеличке багаття перетворилось на значну пожежу. Зайнялися кущі, дерева, перетворилося на попіл все живе. Підпалені поля дуже часто межують з лісовими масивами, як зокрема в даному випадку. І тоді долучатися до боротьби з вогняною стихією доводиться лісівникам.
Сьогодні з самого ранку було одинадцять виїздів. Якщо взяти з березня місяця, у нас виїздів було на поля шістдесят сім разів з залученням Державної лісової охорони для гасіння сільськогосподарських угідь.
Працівники лісового господарства не можуть навіть слів підібрати, що відбувається в головах тих людей, котрі спричиняють підпали. Віталій Півовар розповідає, майже на кожну польову пожежу працівники лісової охорони мусять реагувати. Як наслідок, завдяки пильності та вжитим лісівниками заходам, пожежу в волинських лісах вдалося уникнути.
З дві тисячі сімнадцятого року на теперішній час пожеж в лісах Волинського обласного управління не допустили працівники Державної лісової охорони.
Працює ціла система для того, щоб унеможливити лісові пожежі. сорок шість власних пожежних автомобілів, п'ятдесят одна спостережна вежа для моніторингу лісових масивів. Прокладено півтори тисячі кілометрів мінералізованих смуг. Крім того, працівники Державної лісової охорони цілодобово чергують. Проте, аби не людська байдужість, таких пожеж не було б. Шкода екології та навіть самим собі не зупиняє людей. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Вболіваючи за кандидатів у президенти, не втрачайте друзів і добрих стосунків з рідними. Вибори минуться, а життя триватиме. Побачимось!